Про те, як синій Мерсик їздив на море. У місті сотень хмарочосів, які вночі світилися тисячами вогнів, звичайно ж, було ще й дуже багато автівок. Деякі з них жили у стареньких гаражах на околицях, деякі зазвичай ночували на вулиці, але найбільше машин були турботливо запарковані своїми господарями на підземних автостоянках під тими самими хмарочосами, про які вже згадувалось. Ці автівки були різних кольорів, розмірів та марок і мали різний спосіб життя, достоту, як їхні власники. Одні більше їздили вдень, інші – вночі. Одні відпочивали по декілька днів, інші ледь встигали вистудити двигуни, як потрібно було знову кудись рушати. На одній такій автостоянці під одним таким хмарочосом жили три автівки – синій Мерсик, білий Фіатик та червона Чері. Їхні паркувальні місця були поруч, тож вони часто бачилися, дуже багато розмовляли та й узагалі були добрими друзями. Синій Мерсик возив Макса, білий Фіатик – Сашка, а червона Чері – Полінку. Ці троє були одного віку, а точніше десятирічного, жили на одному поверсі, а точніше на двадцять першому, та ходили до однієї школи, а точніше їздили. І саме Мерсик, Фіатик та Чері щодня їх туди відвозили та звідти забирали. Вони дуже любили цих дітей і, звісно ж, їхніх батьків. Окрім щоденних поїздок до школи та у справах, троє автомобільних друзів не раз возили дітей у захопливі подорожі та потрапляли із ними у незабутні пригоди. А ще вони ділилися з ними мріями і завжди були готові вислухати їхні. Одного літнього дня на автостоянку спустився Макс. Його очі просто сяяли від радості. «Мерсику, Мерсику, ти навіть не уявляєш, що мені щойно сказали батьки». «Розповідай швидше», – відповів той. «Мені так кортить дізнатися». «Мерсику, завтра ми їдемо на море».
Якби у Мерсика було серце, у ту мить воно забилося б із шаленою швидкістю. Море – то була його давня мрія. Він вже бував у горах, у різних містечках та селах, навіть на мосту через широченну річку, проте на морі не був ні разу і завжди хотів бути тою автівкою, яка завезе туди Макса. Мерсик не раз уявляв, як лагідно шурхотить море, як викрикують чайки і як пахне сіллю. Хіба що лише через пісок трішки переживав, чи не потраплять піщинки куди не слід. Тож тепер, коли він дізнався, що до здійснення мрії залишився один день, хоча, звісно, ще залишалося і трохи сотень кілометрів, Мерсик відчув стільки радості, що не міг знайти слів. Максику, та це, це, це просто неймовірна новина. Я так хотів завести тебе на море, і нарешті ця мрія збудеться. Макса теж переповнювали емоції. Сашко і Полінка вже бували на морі, тож і йому давно хотілось. І коли батьки повідомили йому про те, що зранку вони разом вирушать у будиночок на самому узбережжі, він підскочив від щастя ледь не до стелі. А якби йому було вісімнадцять, а не десять, то напевно дістав би й до неї. Коли хлопчик вирушив назад до своєї квартири, Мерсик, Фіатик та Чері почали захоплено гомоніти. Фіатик їздив на море із Сашком минулого літа, і йому дуже сподобалось. Прекрасним було все, сказав він, але найбільше запам'яталось, як ми пливли на поромі. Знаєте, це такий транспортний засіб, призначений для переправи пасажирів та автомобілів на інший берег великої водойми. Той, що переправляв нас, був справді величезним. Я й досі маю у багажнику фотографію, яку ми тоді зробили з Сашком. Чері ж була на морі зовсім недавно, на початку цього літа, і мала стільки вражень, що могла би написати книгу. У цій подорожі ми з Полінкою зробили стільки всього особливого, вигукнула вона. Ми спостерігали з берега за дельфінами, які підпливли близько-близько, підіймалися серпантином на оглядовий майданчик, щоб побачити захід сонця. А ще Полінка вилила на мене ціле відро морської води, щоб я теж відчула, як це – купатися в морі.
Мерсик раптом задумався. Йому теж захотілося зробити щось дуже особливе у цій подорожі. Щось таке, про що він розповість Фіатику та Чері, і що він буде згадувати разом із Максом, коли вони повернуться назад до міста хмарочосів. «Друзі», – промовив він, – «а якою ж буде моя особлива пригода?» Фіатик подумав і відповів: «Я гадаю, пригоду не можна придумати наперед. Потрібно просто насолоджуватися поїздкою, розглядати все навколо. Ну і, звісно, ще треба бути уважним на дорозі, бо як вперше побачиш море здалеку, воно буде вражаюче красивим. І тоді за дорогою доведеться слідкувати вдвічі пильніше, щоб надто не відволікатись. Цілковито погоджуюсь, додала Чері, просто рушай назустріч мрії, і пригоди самі тебе знайдуть. Мерсик, звичайно, був вдячним за поради, але думка про те, що в цій подорожі потрібно зробити щось особливе і незабутнє, не покидала його аж до світанку. Коли настав ранок і на автостоянці розпочалася метушня, метушливіша, ніж зазвичай, Мерсик усе ще думав. І коли Макс із батьками завантажували його валізами, він все ще думав. І навіть коли вони виїхали з міста хмарочосів на автомагістраль, він все ще про це думав. Перша зустріч із морем була надзвичайною, і відбулася вона надвечір. Сонячна куля, що цілий день нагрівала пісок і воду, і всіх, хто був на пляжі, врешті перекотилася за горизонт, щоб зігріти інший бік планети. Повітря було свіжим і солоним, шум хвиль заспокійливим, а Максик і Мерсик зачудованими. Все було ще кращим, ніж вони собі уявляли. На них чекали два неймовірні тижні морської відпустки. Вже наступного ранку розпочалися пригоди. Макс будував замки в піску, катався на катамарані та парашуті, що був прив'язаний до човна, плавав із маскою та розглядав зграйки медуз. Мерсик міг спостерігати за ним із автостоянки біля будиночка. Він був захищений від гарячих сонячних промінців і бачив усе, що відбувалося на березі.
Кожен день був ще цікавішим за попередній. Тож на якийсь час Мерсик забув про свої хвилювання щодо того, чи станеться щось особливе. Проте, коли настав передостанній вечір на відпочинку, він раптом знову про це згадав. Максику, що робити? Я зовсім, зовсім, зовсім забув. Мерсику, що трапилося? Розхвилювався Макс, який і не знав про те, що його автівка має таку турботу. Розумієш, почав Мерсик, річ у тім, що коли ти повідомив мені про подорож, я вирішив неодмінно зробити щось незабутнє, коли ми будемо на морі. Щось, щось таке, що можна буде довго берегти у серці як цінний спогад, щось особливе. А я так насолоджувався відпочинком, що й не згадав про це ні разу, аж до останнього дня. Що тепер робити? Мерсику, відповів Макс, але хіба весь цей відпочинок не є особливим? У нас було стільки пригод. Ми й дельфінів бачили, як Чері, і на поромі пливли, як Фіатик. Я гадав, що ми чудово провели час. Так, це все правда, але я не можу заспокоїтися через думку, що ми поїдемо додому, а щось хороше, чи важливе, чи трепетне, чи смішне залишиться тут незробленим. Макс врешті-решт зрозумів, про що йдеться, і почав сміятись. Якби у Мерсика були брови, він би зараз здивовано звів одну з них. Він не розумів, чому Максові смішно, коли він, його автомобільний друг, думає про те, щоб розплакатися, навіть на мить забувши, що плакати не вміє. Макс перевів подих і промовив. Я знаю, що ти відчуваєш. Я відчуваю те саме, коли закінчується подорож. І я просто думав, що й ти переживав таке раніше. Мерсик спантеличено зиркнув на хлопчика. А можеш пояснити, бо щось не розумію. Час біля моря добігає кінця, відповів Макс. І ти просто не хочеш повертатися додому. Тобі здається, що якби ще хоча б день чи два, хоча б трішечки ще тут побути, тоді точно вистачить. Але це не так, і ти сумуєш, бо відпочинок був чудовий, і тобі не віриться, що він так швидко минув. Тому ти і хочеш зробити щось особливе, так би мовити, попрощатися з морем до наступного разу.
Гадаю, те, що ти кажеш, має сенс. Я справді так почуваюся. Дивно тільки, що я так почувався ще вдома, ще до зустрічі з морем. Макс відповів: здається, я маю одну ідею. Що, як ми знайдемо на березі мушлю, відшукаємо таку, яка нам найбільше сподобається. Я прив'яжу до неї ниточку і почеплю в салоні. Тоді частинка моря завжди буде з тобою. Мерсик невимовно зрадів. Я переконаний, це найкраща ідея з усіх можливих. Чому я сам про це не подумав? Мабуть, ти був надто схвильований, підморгнув Мерсику Макс, і вони вирушили на пляж. На небі вже з'явився блідий місяць, коли вони відшукали свою особливу мушлю. Вона сподобалась обом і вже через декілька хвилин прикрашала салон синього Мерсика. А він нарешті був задоволений і спокійний. Тепер я можу їхати додому, вигукнув автомобільчик. Мерсик ще трохи замріяно подивився на море і взявся відпочивати. А наступного дня він відвіз Макса та його маму із татом до міста. Міста, де був хмарочос, в якому була їхня домівка, під яким була підземна автостоянка, на якій вже чекали Фіатик та Чері, щоб послухати розповідь Мерсика про його з Максом першу подорож на море і помилуватися прекрасною мушелькою, яку воно їм подарувало.